Вхід у триповерхове офісне приміщення, де стався вибух, огороджений. На цокольному поверсі робили ремонт. Зараз тут вибиті двері, деякі вікна, пошкоджені сходи. Завгосп каже, що працює тут десять років і ніяких проблем у орендарів не було. Ніхто волонтерською діяльністю не займався.
Говорят, что это самое, взрывчатка, что ли, или взрыв-пакет.
А как по-вашему, куда оно было подложено? Ну, как
Мне кажется, вот сюда вот.
Да.
На ступеньку.
Или брошено, или это самое. И здесь же было накрыто этим самым пленкой.
Там ремонт какой-то внутри был.
Ну, да, он стекло выбило с двери.
За словами орендодавця, який не захотів давати телевізійне інтерв'ю, люди бачили підривника, якого начебто зачепило вибухом.
Когда произошел взрыв, скорее всего, он не рассчитал свои способности взрывника, или у него неправильно было сделано взрывное устройство, я не знаю. Вот. Но его отбросило вот сюда, на это дерево. Тут валялся его капюшон. Вот. Потом видели вроде бы какие-то люди, или это сплетни, я не знаю, что он бежал вот туда, в эту, в ту сторону, забежал вот за вот второе вот это здание, и тут там дворами уходил. Но его качало, или он раненый был, или...
Вибухотехніки, слідчі та навіть працівники Д С Н С відпрацювали на місце події, зібрали речові докази. Сьогодні вранці прокуратура Харківської області надала роз'яснення щодо кваліфікації вибуха.
На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею п'ятнадцятою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України – це замах на теракт. Досудове розслідування буде проводити Служба безпеки України в Харківській області. Прокуратура області буде процесуально керувати цим розслідуванням.
І сьогодні ж з'явилася інформація від правоохоронців про затримання чоловіка на одному з блокпостів поблизу міста Харкова, який хотів потрапити транзитом через Донбас до Москви. Його підозрюють у створенні терористичної організації. Зараз триває досудове слідство. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова спеціально для телеканалу «Еспресо».